Дивимося, у нас з двох сторін есесовці охороняють суд. Дивіться.
Громадян Литвин, я роблю вам офіційне попередження, щоб ви слідкували за своїми розмовами.
Що? І що? Далі.
Ну що, якщо ви будете.
Та відійдіть, зверніться до суду. Ви так любите цю фразу в нашу адресу.
А мені не потрібно звертатися до суду. Якщо ви будете в нашу сторону нецензурно висловлюватися або ображати нас, я буду застосовувати до вас заходи фізичного впливу.
В вашу сторону. А на що ти похожа? На що ти похожа? От гляньте, оці яйця накриті значками.
Зрозуміли? Ваш Литвин!
Ну, ори, громче.
Ви мене зрозуміли?
Ні.
Ви не розумієте української мови?
Обґрунтуйте.
Мені не потрібно готувати, я вас попередив.
І що?
Якщо ви будете нецензурно висловлюватись, порушувати громадський порядок, я застосую до вас міри примусу.
Ну.
Вам це зрозуміло?
У вас яйця чи значок нецензурний?
Вам це зрозуміло, я питаю вас?
Що у вас нецензурне? Яйця чи значок?
Присядьте, будь ласка, на лавку, очікуйте судового засідання.
Що ви думаєте, що ви мені будете вказувати щось?
А чому ви ставите себе вище других?
Ніхто себе вище других не ставить. Я маю права людини, яка має відповідно закону право безперешкодного доступу до правосуддя. А також.
Ви на даний час в суді знаходитесь?
І що?
Ну, вам хтось перешкоджає?
Ви обмежите мої права. От дивіться, ось о, зондеркоманда СС.
Правильно, так. Можу ще раз повторитися. Я обмежую ваше пересування по приміщенню.
В зв'язку з чим?
В зв'язку з тим, що ви, громадян Литвин, систематично порушуєте громадський порядок в суді. Зрозуміло вам це?
Чим я його порушую? Мені не зрозуміло.
Своєю поведінкою.
В чому це виражається?
Нецензурній лексиці.
Що іще ви чули?
Чого я вам сказав?
Персональна охорона. Дивіться, два амбала.